Дніпропетровщина вшанувала пам'ять Сергія Нігояна. Вірмянин з українською душею був першим, хто загинув на Майдані від режиму колишньої влади. Майже півтисячі людей зібралися біля могили Героя Небесної Сотні, аби віддати данину хлопцю, який поклав своє життя за зміни в Україні.
Весь світ облетіла фотографія першого загиблого на Майдані Сергія Нігояна. Йому був двадцять один рік.
За такими хлопцями, як Сергій, а їх багато.
Армянская кровь, армянская душа. Я очень горжусь им, что
Та Небесна Сотня поповнюється і до нинішнього дня.
даже его не знала, но все равно обидно за человека, что он умер. Он положил начало, скорее всего, к тому, что он хотел добиться.
Пише євангелист, немає більшої любові за ту, як
Сотні людей приїхали до Березнуватівки, аби вшанувати пам'ять та покласти квіти на могилу Сергія.
Ми сьогодні, возлюблені в Христі українська громада, стоїмо тут і молимося, щоб Господь милосердний прийняв його душу в Царство Небесне. І вічна пам'ять таким героям України. Хай Господь його сьогодні возлюбляє, укріпляє в Царстві Небесному, вічний спокій і Царство Небесне.
Чоловік є чоловік, каже дядько Сергія. Він згадує останню їхню зустріч та те, що говорив племінник. Якщо сидіти, склавши руки, нічого в Україні не зміниться.
Мужчина есть мужчина, да, конечно, болит сердце, он каждый день, о, каждый божий день, хоть дождь, хоть снег, он тут, каждый день. Ну, мамке еще хуже, конечно, намного. Она переживает, она болеет. Недаром дал жизнь за Украину, як бы народ жил хорошо, они чувствовали, что да, что изменилось, понимаете. А це у них одна надежда, что станет народу хорошо жить, и да, уже будет результат этого, что он хоть свою жизнь отдал.
Однокласниця Нігояна Ірина розповідає, розвинений Сергій був не за роками. Для неї він залишився взірцем.
Дуже тяжко, є відповідна гордість за те, що ця людина навчалася разом зі мною. І колись моя дитина також, вона буде вчитись в школі, вона відкриє підручник історії, а я скажу, а це був мій однокласник, герой України Сергій Нігоян. Ми дуже ним пишаємося.
Самое главное, чтобы мы ценили каждого героя, который отдал самое дорогое в своей жизни, это свою жизнь. Ведь Сережа, он доказал, что действительно украинец — это не тот, кто проживает на территории Украины, не тот, кто имеет пас, в паспорте штамп украинца. Украинец — это тот, кто душой украинец.
Два смертельні поранення в шию та голову Сергій Нігоян отримав в День свободи і соборності. Вірменин за національністю, українець за духом. Кажуть його знайомі, знав, на що йшов.
І вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Про вбивць Сергія Нігояна й досі нічого не відомо. Триває розслідування. Христина Венгеляускайте, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.